Будемо говорити про наслідки вибухів в Києві. Михайло Шаманов долучається до прямого ефіру, речник Київської міської військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Михайле.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, серія вибухів лунала в Києві, всі ми відчували їх. Розкажіть, що зараз відбувається на місці влучання. Про наслідки, будь ласка.
Ну, давайте почну спочатку про те, що це вже третій ракетний удар по столиці в цьому році. Ворог застосував цього разу крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з території Російської Федерації. Ракети заходили на столицю кількома хвилями з кількох напрямків. За даними начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, засоби, силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом і в районі столиці було вражено приблизно два десятка ворожих ракет. Станом на цю хвилину відомо про одинадцятьох постраждалих від ракетного удару по Києву. Інформація у нас постійно оновлюється і уточнюється в телеграм-каналі. В Голосіївському районі відбулося загорання вісімнадцятиповерхового багатоквартирного будинку. Там пожежа з десятого по п'ятнадцятий поверхи. Відповідно, всі екстрені служби зараз ліквідують наслідки ракетного обстрілу. Підрозділи Де Ес Ен Ес евакуюють людей, ліквідовують пожежу. За інформацією поліції, під завалами, імовірно, можуть бути загиблі. Також горіла двоповерхова будівля Ес Те О, площа пожежі приблизно вісімсот квадратних метрів. Там також зараз працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, ліквідовують загорання. І на базі однієї зі шкіл в цьому районі вже розгорнуто штаб з проведення аварійно-рятувальних робіт. У Дніпровському районі внаслідок ракетного удару попередньо постраждало дві людини, там також пошкоджено електромережі. Ремонтні бригади енергетиків вже працюють над відновленням енергопостачання. А взагалі, за інформацією Міненерго, внаслідок ракетного удару відключилися лінії електромереж, було знеструмлено підстанцію. Через відключення частина споживачів у Дніпровському і у Деснянському районах, це приблизно дев'ятнадцять з половиною тисяч людей, дев'ятнадцять з половиною тисяч абонентів залишилися без світла. Характер пошкоджень зараз з'ясовують і енергетики розраховують заживити споживачів впродовж трьох годин. Ну і відповідно через наслідки ворожої атаки в Києві змінено рух громадського транспорту, тож, будь ласка, дізнайтеся заздалегідь, які тролейбуси, трамваї працюють чи ні, тому що можуть бути складнощі. Ну і в чергове нагадаю, що в разі повітряної тривоги обов'язково прямуйте до укриттів, бо ми бачимо, що ворог продовжує тероризувати, продовжує атакувати столицю.
На цей час дані такі.
Хочеться уточнити по цих фактах, які ви щойно озвучили, в Голосіївському районі будинок, куди влучили уламки або ракета, будемо уточнювати і чекати офіційної інформації. Що відбувається з мешканцями? На, на відео, на світлинах видно, що всі вікна розбиті в цьому будинку і е, палають п'ять поверхів, як ви зазначили, можливі завали. Ну, ми розуміємо, що, можливо, знаходитись в цьому будинку взагалі далі небезпечно. Чи відбувається відселення мешканців, де вони, куди можуть піти люди, які живуть в цьому будинку і в сусідніх, де повилітали вікна? Що, що з цим питанням?
Ну, звичайно, коли починається ліквідовувати, тобто коли е, підрозділи Де Ес Ен Ес гасять пожежу, то спочатку вони намагаються ліквідувати, е, спочатку вони намагаються евакуювати людей з цих будинків. Ну, відповідно, ці мешканці е, будуть е, в школі, ну, мається на увазі, тобто школа – це е, е, там, де вони можуть тимчасово перебувати, тобто їм там надають і теплі напої, і можливість зателефонувати своїм близьким, відповідно, з ними вже працюють психологи або лікарі, якщо така потреба є. Після того, як буде ліквідовані всі наслідки, тобто погасять пожежу, там будуть працювати експерти, які з'ясують, чи можуть далі, тобто чи підлягає ця будівля ремонту, чи ні.
А ось ця величезна воронка, яку ми бачили на відео, зокрема, коли ви розповідали про наслідки атак, там поруч є багатоповерхівки, цивільні будинки. Що б могло відбутися, аби такий оцей уламок або ракета потрапила поруч? Ну, що це за район взагалі? Чи є там цивільні об'єкти?
Наскільки я знаю, цивільних об'єктів там поруч немає, але в будь-якому разі ми завжди закликаємо людей як мінімум бути подалі від вікон. В разі, коли працюють, коли оголошена повітряна тривога і працюють сили засоби протиповітряної оборони, як мінімум дотримуватися правил двох стін і, відповідно, якщо у вас є така можливість, то прямувати до укриттів. Тому що ми прекрасно розуміємо, як би добре не працювали сили засоби протиповітряної оборони, на жаль, уламки все-таки падають на Київ. А я нагадаю, що якщо, наприклад, це уламок крилатої ракети, його бойова частина, це може бути понад п'ятсот кілограмів вибухової речовини, або, наприклад, можуть виникнути пожежі внаслідок падіння з паливом цієї ракети, яке теж дуже небезпечно. Ну, і, відповідно, можуть виникати пожежі, тому завжди закликаємо людей бути як мінімум подалі від вікон. Знову ж таки нагадаю, що деякі, на жаль, українці продовжують знімати роботу сили засобів протиповітряної оборони, тобто стоять, перебувають біля вікон. Дотримання правил двох стін, краще, звичайно, що, щоб люди прямували до укриттів.
Дякуємо вам за інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорив про наслідки атаки, нової масованої атаки на Україну.